Трамп в цій всій заварушці замішаний. Поняли? Я думаю, він так само хоче ослабити Європу, щоб Америка була така сильна і незалежна. Ну, це, в принципі, все, що треба знати про Трампа. Його статки зараз зросли майже до восьми трильярдів, чи що там, чи мільярдів, трильярдів вже. У нього там грошей просто, йому по барабану абсолютно, що там в Європі і в Україні. Це для нього конкуренти, він з ними буде справлятися, і того він і рашки допомагає. Отже, як зараз реагує на це на все Польща? Що нам треба ввести? Давайте введемо мита на продукти Росії, Росії в Європу. Тобто там летять, зброя летить. Ну, тобто це вже по факту війна. Давайте введемо вже в ко- в какой-то век мита на російські е, та- та- товари і продукти. Але в цій всій ситуації треба зрозуміти, що Польща насправді, Європа не слабка. Вони розуміють, що якщо вони зав'яжуться в цей конфлікт зараз а, з Росією, всій економіки Європі жопа. Тобто їм простіше воювати руками українців і України, стримувати там а, Росію і так далі, ніж самим в'язатися в весь е, цей конфлікт. Так кажу, щоб не заблокувало відео. Бо Польща тільки почала там на ноги вставати, ще якісь країни економічно відновлюються, і е, війна просто зруйнує все, що є. І вони намагаються до останнього це все відсунути. І тому, українці, я вам кажу, в цій всій ситуації вам треба зараз думати про заробіток онлайн. Де ви можете заробити зараз онлайн? За посиланням в шапці профіля ми розказуємо, як за допомогою таких відео українських, європейських розповсюдження в соціальних мережах можна заробляти від ста тисяч гривень на місяць взагалі. Зрозуміло? Все за посиланням в шапці профіля, то мій офіційний канал.